Тому, як людина, яка знає, що таке тікати в духовність, я хочу запитати вас, що для вас духовність? Бо для мене зараз це бути тут і зараз. Вчитися бути тут і зараз. Це готувати їжу, це сам процес поїдання, це мити голову, це дивитися фільм, це працювати, танцювати, співати, сміятися, малювати, знімати, прибирати. Оце все про духовність. Медитація не для втечі, а для того, щоб заспокоїти розум, побути з собою, згадати, що ти тут, і ти зараз. Це пам'ятати, що ти творець, ти можеш усе. Ти душа, яка пізнає людський досвід. Твоя віра має силу. І для мене саме це духовність. Духовність уже в мені. І як я думаю, точніше впевнена, вона є в кожному з вас. Бо всі ми – душі, що прийшли жити людське життя. Це не про втечу, це про те, щоб бачити прекрасне в простих речах, це насолоджуватися тим, що ти людина, що ти щодня відкриваєш себе з нової сторони. Це про те, щоб пізнавати себе. Духовність не десь там, її не потрібно шукати. Вона вже тут, вона вже зі мною. І, можливо, вже з тобою.